Отже, я вас вітаю на нашому другому практичному занятті. Сьогодні дуже цікава в нас тема – це тема декольте. Що таке декольте і де воно розташоване, і чому ми потрібні приділяти увагу саме цій зоні? Думаю, всі жінки, дівчатка знають, що декольте у нас розташоване ось тут. Декольте – це грудний великий м'яз, який достатньо потрібний для нас, і потрібно за ним доглядати. Чому? Тому що декольте, як і платизма, це дуже чутлива зона. І найчастіше і найшвидше старіє це саме платизма і саме зона декольте у жінок. І доглядаючи за своїм обличчям кремами, там, різними ботоксами і всім іншим, ми забуваємо про те, що насправді обличчя тягне саме зона декольте і платизми. Тому що якщо у нас зажата спина, якщо у нас отут усе зажате, а я як масажист, я вам скажу, що дуже багато жінок, у яких зона декольте, ну прям-прям така зажата. От, що робиться? Шия укорочується, обличчя наше пливе, і тому, якими б кремами ми не мастилися б, якими б ботоксами ми не кололися б, отут усе буде зажате. Тому, перш ніж розпочати доглядати за собою і мати гарне, красиве обличчя, ви повинні пам'ятати, що в зоні декольте не повинно бути ніяких зажимів. В зоні трапеції не повинно бути ніяких зажимів. Шийка повинна також бути розслаблена. І тоді вже навіть на цьому етапі ваше обличчя буде виглядати набагато краще. Але сьогодні ми говоримо не про масаж, ми говоримо про тейпування. Хоча тейпування і є продовженням масажу, або ж воно заміняє дію масажу. І сьогоднішня наша аплікація, вона визиває мікроциркуляторний масажний вплив на зону декольте. Тому дуже суперова, дуже проста аплікація. Я просто впевнена, що ви з нею справитеся на ура, все у вас вийде, і ви зможете повторити з легкістю цю аплікацію. Будемо сьогодні тейпувати ми знову себе, тому що коли ви тейпуєте і вмієте вільно тейпувати себе, я вас просто запевняю, ви любу людину затейпуєте просто чудово на ура. Так, що ж, давайте перейдемо. Сьогодні урок коротенький і зразу ми переходимо до практичної частини. Отже, ми знову беремо наш тейп і будемо тейпувати наше декольте. Для цього ми готуємо терапевтичну зону, а це саме зона нашого декольте.
Так. І від ключиці до середини грудей виміряємо відстань. Виміряли і відрізали два такі шматочки. Можна два шматочки відрізати, а можна переміряти з іншої сторони, також до середини грудей, в протилежну сторону. Коли ви виміряєте ці два шматочки, ми будемо нарізати точно так, як нарізали на тейпуванні платизми, ось такі полосочки. Я думаю, ви запам'ятали з попереднього уроку, для вас це не буде створювати якісь складнощі. Обов'язково закругляємо краї, так як я вже вам на тому уроці говорила про це. Це важливо для того, щоб одягом чи якимись там рухами ми не зачіпали і воно в нас не відклеїлося в перший же ж день. Далі, коли ми вирізали отакі ось полосочки, що ми робимо? Ми будемо наклеювати від ключиці до протилежної сторони. Для того, щоб ця аплікація була правильною, ми відводимо нашу терапевтичну зону, тобто плече назад, і без натяжіння клеїмо полосочку. Як це виглядає? Відриваємо якір. Думаю, що ви вже знаєте, що це. Відводимо плече і клеїмо наш якір. Так, не дуже зручно. Далі беремо іншу полосочку, відриваємо якір. Так, відводимо плече і клеїмо на цю сторону. Так, що робимо далі? Знову ж таки, відвели плече, відклеїли підложку. Так, підложку і без натяжіння клеїмо наш тейп. І активували його. Тут, бачите, трошки незручно. Так, відводимо це плече, знімаємо підложку, відводимо і без натяжіння клеїмо цей тейп. І активували. Так. Далі беремо інший, відводимо плече.
Без натяжіння. Наклеїли. Це дуже проста аплікація. Краще робити її перед дзеркалом. Так. Так як у мене декольте невелике, то мені вистачає ось таких 4 полосочок. Далі, що важливо, коли ви зробите ось так, тут повинні створитися конволюції. Це означає, що ви правильно відводили плече і у вас вийшла правильна аплікація. Ця аплікація носиться 5 днів, потім 2 дні йде відпочинку і знову 5 днів. Курс цих аплікацій триває від 4 до 7 тижнів, до 7 разів. Тому що, виходить, ми тиждень витрачаємо на носіння однієї аплікації. Важливо, щоб обезжирювати обов'язково, тому що аплікація тоді не носитиметься. Ще один нюанс. Купатися можна, тому що дуже багато запитань задають, чи можна купатися. Так, звісно, купатися можна. Тейпи від цього не страждають, вони далі будуть носитися. Це все нормально. Тож, попробуйте. Ця аплікація дасть розтягнення зони декольте, зморшечок, підніме тургор шкіри, підніме трошки груди. І в слідуючих наших заняттях ми будемо робити ще аплікацію саме на підняття грудей. Тож, чекаю наступних уроків, наступних зустрічей з вами. Як завжди, я щиро радію, що ви приєдналися до нашого курсу. До побачення!